У нашій студії в цей непростий для всіх прихильників євроінтеграції день і час відомий політолог Сергій Таран. З ним ми і поговоримо, які шанси лишаються в Україні на підписання угоди про асоціацію. Пане Сергію, вітаю вас у цій студії.
Вітаю вас.
Тож, скажіть, будь ласка, які у вас враження від перипетій сьогоднішнього дня?
Ну, зараз фактично шанси зведені до нуля, тому що Україна вперто не виконує ті вимоги, які потрібні навіть для отримання угоди про асоціацію. Більше того, Україна системно не виконує ці умови. І одночасно з невиконанням цих умов відбувається порушення нових кримінальних справ по Тимошенко за кордоном, відбувається активізація справи Власенка. Тобто складається враження, що є системний план на зрив умов угоди про асоціацію, але винними в цьому хочуть зробити європейці. От деякі регіонали навіть договорилися, що в цьому Обама винуватий, бо там вийшов скандал з прослуховуванням. Тому зараз іде пошук системи, який би допоміг партії регіонів більш-менш, як вони вважають, логічно пояснити, чому вони передумали підписувати угоду про асоціацію. Хоча ми всі розуміємо, що питання навіть не в партії регіонів, а в одній ключовій особі, президенті України, який вирішив, що ця угода – це надто важкий тягар для нього особисто, тому що вона буде дуже багато чого вимагати від нього особисто по виконанні тих реформ, які записані в саму угоду про асоціацію.
А чому ж тоді європейці, місія Кокса Кваснєвського, дали ще один додатковий час? Виходить, Європа продовжує вірити Україні? Або в Україну?
Я думаю, в Європі теж чудово розуміють, що з них хочуть зробити винних, тобто хочуть показати так, що це ніби вони не хочуть підписувати угоду про асоціацію. Вони якраз знімають ці шанси і вони дають можливості до останнього дня тримати Україні можливість підписати цю угоду про асоціацію. Але проблема полягає, звичайно, не в європейцях, а в тому, що угода передбачає дуже серйозні реформаторські заходи з боку уряду і з боку самого Януковича, і по боротьбі з корупцією, і по дотриманню стандартів довкілля, і по дотриманню стандартів на продукти харчування. Це колосальна умова і колосальне домашнє завдання. І я думаю, що Янукович зрозумів, що для чого йому виконувати це все, якщо можна не виконувати, а зовнішні запозичення можна взяти в Росії, яка не вимагає ніяких умов. І от в останні дні, я думаю, що Янукович вирішив, що для чого морочити собі голову, простіше не підписати, але, звичайно, винним треба шукати на європейському боці.
Тобто, на вашу думку, простіше не підписати саме через оці зобов'язання чи через справу Юлії Тимошенко?
От я думаю навіть, що Тимошенко – це швидше привід.
І чому він раніше цього не оцінював?
Я думаю, що основне це те, що якщо так багато дискусій щодо однієї людини, яке пов'язується з вибірковим правосуддям, то що буде, якщо дійти до виконання всієї тієї угоди, яка передбачена угодою про асоціацію? Там надзвичайно багато речей. І вони, ці речі вимагають справді реформ в економіці. Тому що українські товари треба робити конкурентноздатними, треба забезпечувати право власності в Україні, тому що зараз український бізнес, і не тільки український, за кордоном тікає з України.
Тому що немає права власності, можуть забрати будь-що. Все це передбачає угода. Угода має спонукати і стимулювати українську владу робити реальні дії. І я думаю, що довго тягнувся час, Янукович міркував, чи це треба робити, а коли стикнувся з ситуацією, йде до підписання угоди, і зрозумів, наскільки це буде важко для нього виконувати, я думаю, що Тимошенко була використана як привід відмовитись від цієї угоди, але не як основна причина. Тому що якби це була основна причина, риторика партії регіонів була б зараз інша.
Яка?
Вони б зараз показували про те, що вони готові підписати будь-які закони, які потрібні, крім Тимошенко. Наприклад, та сама прокуратура, та саме закони про вибори. Але зараз ця справа тягнеться. Сьогодні буквально представники партії регіонів заявляють про те, що вони не встигають з цими навіть законами.
Багато поправок.
Не порушували б нові справи, не порушували б ті справи, які дратують європейців. Тому, якби Тимошенко була основна проблема, то партія регіонів і говорила б, що це основна проблема, але і решту питань ми готові вирішувати. Але навіть решту питань вони не готові вирішувати. Тому мені здається, що поки немає такого рішення з боку Януковича, звичайно, можна сподіватися на чудеса і на чудо, але поки що ситуація, що угода не буде підписана, найбільш ймовірна. З іншого боку, в Україні є консенсус щодо європейської інтеграції. Це дуже важливо. Це те, що зараз в Україні немає жодної немаргінальної політичної сили, яка бачить Україну поза європейською спільнотою. І це дуже важливо. І тому, хоча ми маємо констатувати, напевно, що негативний результат майбутнього Вільнюського саміту, з іншого боку, ми бачимо те, що в суспільстві поступово формується консенсус щодо європейського вибору. З іншого боку, для Януковича це теж матиме наслідки, тому що якщо угода не буде підписана, український виборець змінить свою мотивацію голосування в 2015 році. Зараз от немає такого величезного протистояння, яке би ділило весь український політикум на чорне і біле. От якби, наприклад, Янукович підписав угоду про асоціацію, це би навіть відкрило для нього шанси обратись на другий термін відносно легітимно. Чому? Тому що для виборця б не було такої страшної протиборства, не було б боротьби добра і зла. Ну, був би Янукович, можливо, для декого він би не подобався, але ж він підписав угоду про асоціацію. І для опозиції було б дуже важко мобілізувати виборців на захист результатів голосування. Важко мобілізувати тих, хто проти всіх. А зараз, коли от угода не буде підписана, виборці будуть голосувати вже не за якогось там Яценюка, чи Кличка, чи Тягнибока. Вони будуть голосувати проти Януковича, тому що тоді вже буде протистояння між добром і злом. Тому, звичайно, це матиме ще важкі політичні наслідки для Януковича, над якими він зараз не думає, а зараз він думає насамперед над тим, щоб зробити такого, щоб не виконувати те, що записано в угоді про асоціацію.
Ви так категорично і песимістично говорите, невже немає жодної надії на те, що угода про асоціацію відбудеться?
Мається на увазі цього року, наприклад.
Є, звичайно, надія, тому що в політиці взагалі такого ніколи не буває, щоб нічого не бувало. Тобто завжди є остання надія, що щось відбудеться. Але, знову-таки, системні дії представників партії регіонів свідчать про те, що на сьогодні, от на сьогоднішній вечір, існує установка зривати угоду. Звичайно, може так статися, що в останні дні Європейський Союз щось нового запропонує Україні або, наприклад, зніме вимогу щодо Тимошенко, і вони вже фактично це зняли, тому що якщо розібратися, то вони говорять про те, що закон, за яким Тимошенко, можливо, поїде за кордон, повинен бути ухвалений до 19 числа. Що це означає? Навіть якщо він буде ухвалений 19 числа, всю процедуру пройти неможливо буде до саміту, тому що там вже потрібно рішення суду, медичної комісії. Тобто уже Європейський Союз так трошки пом'якшив цю позицію. Але і навіть на це регіонали не йдуть. Тому якраз от це приклад показує те, що справа зовсім не в Тимошенко, а в тому, що, напевно, не існує бажання взагалі підписувати цю угоду.
Я, власне, хотіла вас запитати, як ви оцінюєте сьогоднішні слова Миколи Азарова, нашого прем'єр-міністра, про екстрений розворот української влади до нормалізації стосунків з Росією? Що це означає?
Ну, це, звичайно, гра словами.
Бо буквально місяць тому він говорив на користь євроінтеграції і переконував про те, що угода про асоціацію значно вигідніша українській економіці, ніж Митний союз.
Ну, тут важко дуже коментувати, тому що важко порівняти взагалі європейський ринок і російський ринок, чи ринок країн Митного Союзу. Це різні ринки за ваговими категоріями. Тут навіть не буде коректно порівнювати. Можна подивитись на історію тих країн Східної Європи або колишніх країн Радянського Союзу, країн Балтії, які інтегрувалися в Європейський Союз. І наскільки вони економічно виграли. І нема жодної країни, яка з економічної точки зору пошкодувала про те, що приєдналась до Європейського Союзу і до європейського ринку. І Азаров це чудово знає. Тому очевидно, що треба шукати виправдання, чому угода була зірвана, і починають шукати такі дивні приводи. От як, наприклад, українські профспілки. От їм було абсолютно байдуже, коли розкрадалось їхнє майно, коли от в Україні формується колосальний розрив між багатими і бідними. І отут раптом вони вирішили постукати до президента, коли підписується угода про асоціацію. Тому, звичайно, це гра. І гра дуже непереконлива, тому що я не знаю, хто в цій країні може всерйоз повірити, що вибір на користь Європі, він менш економічно вигідний в економічній перспективі, ніж вибір на рахунок Митного Союзу. Ну і тут треба ще дивитись на інше. От подивіться, питання ж навіть не в тому, з ким у нас є торгівля, а питання в тому, яка державна модель закладається у випадку або вибору в бік Європейського Союзу, або в бік митного. Адже громадяни отримують тоді Вигоду від торгівлі, коли існує система соціальних програм, коли існує система перерозподілу національного продукту на їхню користь. Іншими словами, коли формується середній клас, коли формуються соціальні програми. От європейська модель передбачає те, що оцей національний продукт буде розподілятись на користь громадян, а не олігархічних груп. А модель з митним союзом передбачає створення олігархату, коли, можливо, якась там торгівля відбувається, але це все акумулюється в кишенях олігархів. Тому, якщо говорити не з точки зору глобальної економіки, а з точки зору економіки звичайних українців, то європейський вибір однозначно на їхню користь. І Азаров це так само знає. Тому шукають зараз, швидше за все, привід, щоб пояснити, чому угода була зірвана. Ніяких інших пояснень цьому знайти не можна, тому що достатньо подивитися, наскільки економічно просунулись країни колишнього Радянського Союзу і Варшавського договору, уклавши угоду спочатку про кандидатство, а потім ставши членами європейської спільноти, наскільки вони виграли, щоб зробити висновки щодо перспектив України.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за ваші коментарі і прогнози. Сподіваємося, що позитивні справдяться, а негативні не так швидко, принаймні. Це був відомий політолог Сергій Таран про перспективи підписання угоди про асоціацію України на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Сподіваємося, що українська влада та українські, скажімо так, краще політики з обох боків все ж таки докладуть усіх зусиль для того, щоб угода таки була підписана.